Друзі, всім привіт! Це Катерина з України, і я дуже рада розпочинати цей влог з авто, а не зі своєї домашньої студії. Сьогодні ми відправимося з вами у дуже цікаве місто, яке називається Stratford на Avon. Це місце саме те, в якому народився, жив, виріс та писав свої твори Вільям Шекспір. Тож погнали! Ну що ж, ми вже приїхали в гарне місто Stratford on Avon, яке знаходиться в Англії. І перше, що нас зустрічає, це такий великий меморіал, звичайно, що Вільяму Шекспіру. Все, абсолютно все в цьому місті присвячено йому. Поряд із цим меморіалом є ще такі маленькі статуї, це все персонажі із його п'єс. Ось це, наприклад, король Лір, звичайно, із короною. Там ще є леді Макбет і якісь ще я не дочитала, якщо чесно, зразу <laughs> почала для вас знімати. Так ось, зараз ми вже будемо просуватися у центр міста. Народу така тьма, стільки автобусів, бо це дуже туристичне місто, і я думаю, що людей у центрі буде, ну, дуже багато. Ось це зараз Королівський Шекспіровський театр. Але, як ви бачите, по цій будівлі вона геть не стара, це достатньо сучасний театр. Але просто так, як він знаходиться в місті, в якому народився Шекспір, то, звичайно, він назван Шекспіровським театром. Все логічно. А ось тут, на цій вулиці, знаходиться багато таких більш старих будинків. В основному нам шепнули батьки мого хлопця, що тут мало хто з місцевих проживає, саме на цих там супертуристичних вулицях. Тут всі квартири в основному здаються по Airbnb туристам, ну або там помісячно, якось так. В будь-якому разі вони здаються. Тут мало хто з місцевих живе. Але все ж таки деякі люди тут живуть, я впевнена, не прямо вони ж всі квартири здають, правильно? Тож підемо гуляти далі. А ось ця частина театру, оце вже стара будівля, театр Либідь, <laughs> Swan Theatre, там, де ставилися п'єси у старі часи. Він був побудований пізніше за часів життя Вільяма Шекспіра, але він, звичайно, більш історичний, ніж оцей такий <laughs> звичайний скляний театр. Ця будівля дуже гарна.
Ось так театр виглядає зсередини. В нас, звичайно, немає квитків на виставу, тому ми прямо в саму середину не зможемо потрапити. Але хотіла вам показати трошки, як він виглядає все ж таки із середини. І ось там така гарна кімната, яка зараз перероблена у кафе. Дивіться, який класний камін. Оце камін, я розумію. Оце він, звісно, грів людей у ті часи. Місто Stratford на Avon взагалі було засновано наприкінці 12 століття. Тобто йому вже цілих 800 там приблизно років. Воно будувалося достатньо повільно і, в принципі, саме містечко маленьке. Воно було маленьке і за тих часів, воно маленьке і досі. Тут зараз проживає менше, ніж 30 тисяч людей. В моєму містечку Барі трошки більше 50 тисяч, і воно для мене все ж <laughs> вважається маленьким. То це вже <laughs> геть таке крихітне, знаєте. А ця вулиця, це називається спадкоємством Тюдорів. Я вже розповідала вам раніше в своїх відео, що Тюдори – це була ціла англійська династія, яка правила всією Великобританією дуже багато років тому. І тут можна знайти старезні будинки, от, наприклад, 1485 року, і тут ще багато таких гарних, дуже старих будинків. Ось ці будинки – це дуже яскраві представники, в принципі, і всієї династії Тюдорів. Тоді всі багаті будинки будувалися саме в такому стилі. Мені він трошки ще нагадує баварський німецький стиль. Поправте мене, якщо я не права, але коли я була в Баварії в Німеччині, мені от дуже багато будинків там теж були такі схожі. Ось сюди всередину дворику Тюдорівського навіть можна зайти, пороздивлятися різні статуї. Ось так виглядає цей будинок зблизу. Звичайно, фасад набагато гарніший, <laughs> ніж бокова його частина. Тут зараз багато кафешок у всіх таких маленьких двориках, бо, як я вже сказала, місто туристичне, людей дуже багато. Тому що вони люблять, звичайно, витрачати свої грошики і витрачати їх в чудових таких затишних кафешках. Мені таке теж подобається, я обожнюю якісь такі незвичайні міста, в яких можна перекусити, випити кавусю та насолодитися такою трошки старовиною. Взагалі-то вся вулиця виглядає дуже гарно, якщо чесно. Багато таких старовинних будинків. Все зараз <laughs> перероблене вже в ресторани, але все рівно вони намагаються зберегти фасади і навіть внутрішній інтер'єр. У будинок Тюдорів, до речі, вхідний квиток коштує 7 фунтів. Подивіться, яка неймовірна будівля старого банку.
Дуже прикольно. Зараз ми йдемо у школу, де вчився Вільям Шекспір. Ось така дуже-дуже стара церква. Зараз я зайшла всередину. Вхід абсолютно безкоштовний. Тут ось приїхала група, зараз їм будуть розповідати екскурсію, а тут можна побачити стародавню мозаїку. Гарно. Прямо поряд з цією капличкою знаходиться школа, де навчався Вільям Шекспір, навчався письму, читанню, наукам і так далі. Вам буде здаватися, що я вам показую все один той самий такий полосатий будинок, але ні. <laughs> Це все різні будинки. Ось така вона достатньо велика, ця школа. Білети коштують, до речі, 12,50, щоб побачити клас, в якому сидів Вільям Шекспір. Ну, як на мене, це дуже дорого, тому ми не пішли. Мені набагато цікавіше ось подивитися просто фасад. До речі, оці всі полосочки на будинках – це насправді дерево. Воно просто окрашене чорною фарбою, щоб так не привертати уваги, що це дерево, а також воно краситься для того, щоб дерево було захищено. Але дерево має такі властивості, як міняти свою форму, просідати, дерево дихає теж, от кажуть, тому ці будинки, вони всі отакі, знаєте, плаваючі, десь вище, десь нижче, десь він нахилився вперед, десь назад. Ну, раніше вони вважали, що це буде хорошою ідеєю будувати так і будинки із деревом. Можливо, це і гарна ідея, до речі, тому що вони все ж таки простояли багато-багато століть, але це не ідеальне рішення все ж таки. До речі, ви всі знаєте про те, що Вільям Шекспір – це одна людина, яка народилася та проживала майже 600 років тому. Але існує теорія заговору, яка говорить нам про те, що Вільям Шекспір – це насправді була ціла група поетів, які просто взяли собі одне видумане ім'я і видавали свої твори під цим ім'ям. І так, ми нарешті з вами дійшли до найголовнішого. Це саме той будинок, в якому народився та виріс Вільям Шекспір. Так, він народився прямо в цьому будинку, в однієї з кімнат. Ми не будемо заходити всередину, тому що дуже багато людей, черга за квитками велика, великі групи заходять, а будиночок маленький. Тому не сильно багато я, на жаль, зможу вам там всередині показати. Та й скажу чесно, квитки теж дорогі. Ми, в принципі, і не планували заходити всередину, а планували побачити його тільки ззовні.
Ось такий він, будинок Шекспіра. А пам'ятаєте, друзі, в якому з шекспіровських творів був оцей шут? Якщо пам'ятаєте, напишіть у коментарях. До речі, шут на англійській мові буде jester. Таке дуже цікаве слово, як на мене, шутів тоді наймали для того, щоб вони веселили королів та всю знать.
А чому не доказано те, що Вільям Шекспір існував насправді? Тому що досі не можуть знайти, де він був похований, його могилу. Якщо він був таким відомим письменником свого часу, його п'єси завжди ставили в театрі, королі приїжджали дивитися його п'єси, то просто не може бути такого, щоб його поховали і ніхто не знав, де і коли. Навіть немає дати його смерті. Чи вірите ви, що це правда? Я не знаю. Я, наприклад, більш схиляюся все-таки до теорії заговору, до того, що Вільяма Шекспіра насправді не існувало. А також розповідають про те, що Вільям Шекспір дуже рідко з'являвся на постановах своїх же п'єс, що дуже дивно, тому що він був автором. Але і кажуть одночасно про те, що він все ж таки з'являвся на своїх п'єсах, та кожного разу люди бачили іншу людину. Але знову ж таки, це, в принципі, міг би бути і сам Шекспір. Так як він лисів, ось так прямо по центру голови, на всіх його портретах ви можете це побачити. Тому кажуть, що він носив перуки та кожного разу його одяг був трошки різного стилю. Тому людям і здавалося, що вони кожного разу бачили іншу людину. Але це все ж таки міг бути він. Вірите ви чи ні?
Ну що ж, друзі, ми вже вдома. Будь ласка, напишіть свої коментарі та ваші думки з приводу того, що ви думаєте, чи існував Вільям Шекспір насправді, чи це була дійсна група письменників, яка видавала себе за одну таку видуману особу, яку вони називали Вільямом Шекспіром. Мені буде дійсно дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу. А поки що ставте вподобаєчки цьому та іншим відео і обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові випуски. А якщо ви хочете підтримати мене, автора контента, та підтримати розвиток мого каналу, то під цим відео в інфобоксі ви знайдете посилання на мою монобанку. Всім дуже дякую за ваші донати та за вашу підтримку мого каналу, а також дякую за ваші коментарі та за ваші лайки. Побачимось з вами знову вже зовсім скоро. Па-па!